Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сервіс штучний інтелект, який замінить вам вашого особистого асистента. Цей сервіс інтегрується з Google Meet, Zoom, HubSpot, Salesforce, і він під'єднується до ваших зустрічей в цих сервісах і робить автоматичні нотатки, і потім може їх відправляти на вашу електронну адресу, а також електронні адреси співрозмовників ваших. Працює з тридцятьма мовами, в тому числі українською мовою, тому можна його сміливо використовувати. Поговоримо про цінах. Зараз я користуюсь безкоштовною версією, можу робити до десяти мітингів в місяць. Звісно, я тестувала і про план, і в ньому, звісно, більше можливостей, в тому числі можливість, яка мені потрібна була, це можливість завантажувати додатково це відео до себе на П К, потім якимось чином використовувати і так далі. Ось, але ви можете порівняти, якщо вам цікаво, в чому різниця між цими планами або навіть з бізнес-планом. В тому ж числі тут бачимо, що тут немає лімітів на кількість зустрічей. І перейдемо до середини. Ось як в мене виглядає, тобто тут записуються мої зустрічі. Звісно, я запрошую цього бота зараз не на всі зустрічі, бо у мене є ліміт по цим зустрічам, щоб він нотатки робив. І з цікавих плюсів, що мені подобається, це те, що можна ось тут натиснути в пошуці і запитати, бачимо, які задачі на мені, а які на Андрії. Він це зрозуміє, і він зрозуміє з цього повністю з цих там відосів, які я там оберу, він зрозуміє, що потрібно подивитися, і запит-, ну, і видасть мені реально результати. Я цим реально користувалась, він розуміє текст, тобто він транскрибацію робить повністю всього відео і може його зрозуміти і видати реальну правильну, правильну відповідь на а, ваше питання, а, щоб ожив, ну, там, згадати, що було на зустрічі а, там, одинадцятого червня, наприклад. Так? Е, зараз покажу, як виглядає е, транскрибація і нотатки конкретно. Так, бачимо, що тут е, ну, у мене зараз не показується, і відео також не показується, бо бачимо, що воно в архіві зараз. Бачимо, recording is currently архівовано. Е, але що ми можемо подивитися, оці смарт-топіки, і що мені, ну, скажімо так, не дуже сподобалось, це те, що він реально максимально широко розписує повністю, що було на зустрічі. І воно не дуже якісно, бо це дуже багато зайвої інформації, яку я б не використовувала, не відправляла б клієнту реально потім.
Також бачимо, що так як у мене був е, план Pro, а не бізнес, він тут не досить добре розумів мову, якою ми спілкуємось, бо лише в бізнес-плані є можливість е, там змінювати мови. До речі, зараз покажу, де це налаштовується. Тобто бачимо в сеттінгсах, в налаштуваннях ми можемо ось тут е, налаштувати деякі моменти. Е, наприклад, за замовчуванням, як буде назва цього штучного інтелекту, тобто вашого A I помічника, ШІ помічника, який буде під'єднуватись до вашої зустрічі онлайн і робити нотатки. Бачимо, яка модель, або преміум, або стандартна. І оце бачимо, що транскрибація відео. І у мене за замовчуванням стоїть українська мова. І ми бачимо, що лише в бізнес-плані є Auto-Detected Language, тобто автоматично він розуміє, якою мовою спілкується. І це лише в бізнес. Я навіть бізнес не покупала такий план, план навіть не тестувала цей план. Далі, е, автоматична відправка оцих нотаток. Вони реально досить таки великі. Я вам показала, що він, вони не, не завжди якісні, тобто вони якісь українською мовою, якісь англійською мовою, і вони досить таки, ну просто ще потрібно одну годину витратити на те, щоб їх всіх перечитати, тобто, е, ну, коротше, їх потрібно скорочувати реально. Е, що ще? До яких, ну, також бачимо, що воно автоматично під'єднується до вашого календаря, і коли у вас Zoom, наприклад, зустріч, я, правда, користуюсь Google Meet, коли у вас зустріч, він автоматично проситься до вашої зустрічі, і ви підтверджуєте або не підтверджуєте присутність цього бота на вашій зустрічі, який потім буде робити записи цього відео. Тобто, в принципі, це непогана штука, я дійсно нею користуюсь, коли мені потрібно а, такі нотатки, а, але я, як то кажуть, все одно не покладаюсь на сто відсотків на бота, а, і роблю нотатки додатково. Якщо у вас дуже багато таких зустрічей і вам потрібно потім користуватися оцим пошуком по якимось ключовим словам, по якихось моментах, що потім, бо воно тут зберігається все, бачимо, що він зберігає всю цю інформацію, це реально досить таки корисно, щоб потім підняти історію спілкування з конкретним клієнтом. То я б дійсно радила користуватися цим сервісом. Ось. Основні моменти я розказала, основний плюс – це автоматичні нотатки, якими я користуюсь, і також пошук по ключовим словам, що, що на кому стоїть, які задачі. Ось, якщо будуть додаткові питання, з радістю відповім у коментарях під цим відео. Дякую.